Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже сьогодні відбувся молодик о другій сорок п'ять. Ну, подивимося, який буде день. По молодику ми плануємо. Це найкращий період для планування. Нічого не починаємо важливого, а тільки плануємо собі, думаємо, візуалізуємо. Ну що ж, мріємо. Подивимося, який сьогодні буде день для нас, яка енергія. Ну, королева кубків, ну справді. Думаємо, вона навіть так намальована, зображена така мрія. На дні колоди блискавка, вежа, нічого собі. На дні колоди в нас старший аркан вежа. Королева кубків. Яка чарівна енергія. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Або це наш стан. Ось такий стан. Для когось це стан романтики, натхнення, бажання, радості, щастя, медитації, задоволення. Ну, тобто, подивіться на цю королеву кубків і відчуйте цей стан, з чим він у вас пов'язаний. Для, можливо, в чиєсь життя прийде сьогодні така королева кубків, замріяна красуня. Ну, турбує щось мене на дні колоди вежа. Вежа – це, це неприємність, це коли трапляється щось, коли в наше життя приходить хаос, руйнування чогось, якоїсь сфери життя. Ну, це так ніби блискавка влучає. Те, що неможливо передбачити, неможливо запланувати, неможливо от, вплинути на це. І на дні колоди це фон. Це вже відбулося. Тобто щось відбулося таке в нашому житті, в кожного своє, щось, що нас вразило. І, можливо, королева кубків – це саме вже стан такий, що я відпускаю, я приймаю, я розумію, я рухаюся далі, я роблю з цього висновки. Коли ми вже пережили цей стан, і ну, ну, хтось змирився, хтось зробив висновки, хтось рухається далі. Ну, і це може стосуватися будь-чого. Від поломки електроприладів, бо блискавка – це ем, вогонь, коли щось зламалося в самий непідходящий момент, але от ваша реакція така, спочатку так, бо воно ламається в самий несподіваний момент, особливо коли треба щось е, випрасувати і, і зламалася праска. Але потім оце вже наша реакція, коли ми зрозуміли, що та вона і так вже була стара, вона вже і так там мені зле прасувала, погано виконувала свої функції, і це вже, ну, добре, що так сталося, тому що я куплю нову, сучасну, таку, як, можливо, давно хотіла. Тобто це вже от наша реакція на коли ми вже перетравили, пережили і зробили висновки. Ну, для когось, можливо, це е, на роботі щось сталося, вам догану виписали, чи звільнили з роботи, чи ви з колективом щось там посварилися, виясняли відносини. І це також вже розуміння, що я, а я і не дуже хотіла, мені не подобалася ця робота чи цей колектив. Або що ви вже прийняли це, справді зрозуміли, що десь в тому є зерно і правда. Для когось це стосунки, для когось це вдома щось. Дуже часто вежа – це будівля, це коли вдома щось ламається, руйнується, або ми робимо ремонт. Ну, але королева кубків це вже пережила. Вона вже виправила ситуацію, а як не виправила, то зрозуміла, що ну, нема сенсу, нема сенсу переживати, дратуватись. Відпустила вже цю ситуацію. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Шістка мечів. Так, саме відпустила, тому що шістка мечів – це рух далі. Коли ми не зациклюємося на чомусь, а розуміємо, мечі – це наші думки, мечі – це інформація, мечі – це ну, рух. Ми не стоїмо на місці. І це якраз саме про те, що ми, що б там не відбулося в нас по вежі, ми розуміємо, що ми маємо рухатися далі. Ми шукаємо потрібну для себе інформацію, ми зайняті справами, ми вирішуємо ці справи.
Рухаємося далі, одним словом. Це нам допоможе, що ми не стоїмо на місці, не, не зависли в тій ситуації, не е, почуваємося в глухому куті, що бігти, куди бігти, що робити, а от саме розуміємо, що потрібно рухатися і рухаємося. Що нам буде заважати? Нуль, так, старший аркан нуль, обнулення. Ну, коли вежа трапляється випадково, коли не випадково, а спонтанно, несподівано, непередбачено, блискавка влучається завжди, ну, ми губимося в такий момент. А нуль – це обнулення. Ну і звісно, що обнулюватися найкраще тоді, коли я цього хочу, я готова, і ми з легкістю це робимо. А тут в нас вийшло примусове обнулення, тому що сталося, і ми вже мусимо робити з цього висновки і відштовхуватись, і рухатись. І тому заважає нуль. Ми не готові, хтось не готовий, хтось не хоче, хтось боїться. Тобто отакий нове щось, новий етап обнулення буде заважати, тому що не хочу, не знаю, боюсь, не готовий. Ну і старший аркан, також так само, як вежа на дні колоди. Старший аркан, це несподіване те, що трапилося, воно, воно є фоном до, до сьогоднішнього дня. Так і заважати буде старший аркан, що воно буде от пересилювати. Тому що з, з, з сьогоднішніх карт він, тут фігурна карта, тут шістка, а це старший аркан. І він буде найсильніший, буде найбільше заважати оце обнулення, що не хочеться, я ще не готовий, я ще посижу, почекаю. Все, ми заховали. Маємо королеву кубків, мрійницю красуню. І сподіваємося, що вона забере все, пере, пересилить <laughs> наші емоції, наші мрії, наші плани. У нас сьогодні дощ, і якийсь такий настрій відчувається емоційний, але пригнічений. От у мене. Щось якась така важка голова. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні класних, позитивних емоцій. Так, натхнення, бажання, любові, романтики, ніжності.
Якщо не відчуваєте цього, самі собі піднімаємо настрій, самі, самі собі даруємо радість, самі собі даруємо любов, відчуваємо цю любов. Зараз я попробую провести таку практику з собою, тому що щось важко мені зібратися. Так, новолуння, напевно, впливає. Ну що ж, мої любі, напишіть мені, як вам, з якою головою ви сьогодні прокинулися. Ставте, будь ласка, вподобайки. Вдячна, що ви є. Люблю вас, обіймаю. Хто не з нами, приєднуйтеся. Ну що ж, до зустрічі, па-па.